Боже, хто ж це такі інтрига, інтрига, якої не буде, тому що, ну, очевидно, що це навіть і не секвенція, це просто один і той самий шматок скопіювали два рази. Який глибокий текст. Текст може бути ла-ла-ла. Ти тут і музику пишеш, і тексти офігенні пишеш, Ліна Костенко, понімаєте, Леся Українка. Ні, ну так не буває. Так пишуть пісні ледацюги. Нарешті вийшло з 575-го дублю заспівати фальцетом. Сидіти за палаючим піаніно. Боже, яка нова ідея! Боже, це так свіжо, це так новаторськи. Я просто зараз обіссюсь. Сію, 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 побачу тебе, так? А тут money, money, money в ці. З нами мама Тереза і Діва Марія голі, ніби по лесу йшли по землі.
А це уровень! Але пісня якась нуднувата.